В рамках підготовки бійці відпрацьовують штурмові дії з залученням бронетехніки.
Наші оператори працюють також постійно, якби щоб імітувати безпосередньо і скиди, і удари FPV дронами. Ну, тому умови наближені максимально до реальних.
Давай! 200, вони 200!
Використання страйкбольної зброї дозволяє моделювати реальний бій без загрози для здоров'я бійців.
Куда-то отойди, не стойте кучно!
Страйкбол, ми тільки спробували його, тільки почали з ним займатися і побачили дуже позитивний вплив на військовослужбовців.
Все, движення, пішли!
Це можливість тренуватися в умовах, які включають стратегію, тактику, командну роботу та управління стресовими ситуаціями.
А у тебя патронів? Там по голові попав. У тебе патрон. Що це за
І тут хтось буде 300.
Пустий! Я 200. Там вже трошки відчувається, коли прилітає пулька ця по пальцям, коли не просто пах-пах кажуть, там як то губи рвуть. І то есть вже інформування є у людини, що по ньому попадає, що він десь висунувся. І вони вже починають більш скритніше, вже там і по-сомалійськи десь навалить перед тим, як виглянуть. Ходить розуміння того, що вони там не Рембо і не безсмертні.